Доброго дня! В ефірі студії UKRLIFETV. Наразі Михайло Непран та Антон Пшеничний. І сьогодні ми спробуємо вам пояснити деяку інформацію, з'ясувати, прояснити деяку інформацію щодо курсу долара, ту інформацію, про яку дуже-дуже багато чого кажуть, і про ті якісь слух, чутки, перипетії, так.
Перипетії, я б назвав би перипетії навколо валютного курсу. У нас взагалі в країні валютний курс уже так склалося в історії України чи в економіці України. Це як основний такий показник благополуччя. От як курс стоїть, значить все нормально. Спи спокійна страна, можна так сказати. Курс стоїть на місці, тому що пройшла якась така, я б сказав би, фетишизація валютного курсу. От якщо все з курсом, то значить в економіці все добре. Хоча по великому рахунку курс – це один із макроекономічних показників, які характеризують економіку, і далеко не перший. І якщо говорити вже так більш абстрактно, то в нашій ситуації то, що курс стоїть і те, що він не коливається, далеко не всі економісти цьому раді і далеко не всі економісти від цього захоплені. Тому що, як говорив один із моїх колишніх колег по Міністерству економіки, легка інфляція, вона розогріває економіку. І враховуючи експортну направленість значної частини економіки України, для нас легка б інфляція і невелике, скажімо, здешевлення гривні було б навпаки краще. Це б давало, більш розкручувало економіку і давало б такий невеликий ріст. Ну, з іншої сторони, є психоемоційна особливість уже українців, що курс повинен бути стабільним. Як тільки курс упав на копійку, на 2, на 3, все пропало.
Ну,
Ми впали, ми збідніли, ми бідні, ми нещасні, народ біжить зразу купувати долари. Тому, коли там розказують про різні ситуації з приводу того, що от курс упаде, курс буде там 7, бо колись був 9, 12, 15. У мене була така суперечка із генеральним директором Concord Capital, така відома фірма інвестиційна, Ігорем Мазепою. Десь рік назад ми з ним так обговорювали ситуацію по долару. І він мені доказував, що от ф'ючерси, от свопи, от подивися, на кінець року буде 12, а деякі говорили і 15. Ну, на пляшку шампанського поспорили, так Ігор мені не вернув. Тому, користуючись можливістю, нагадую, Ігор, поверни пляшку шампанського. От.
Михайло, багато експертів економічних, фінансових, експертів валютного саме ринку казали про те, в кінці 2012 року, про те, що влітку 2013-го долар сягне показника приблизно 8,50, і далі буде трохи підніматися, і, можливо, до кінця 2013-го сягне 9 гривень. Ну, звісно, були екстремальні прогнози, які казали про такі цифри, як 12-15, ну, 10 хоча б, але Найголовніше це було дев'ятка.
15, да.
Але, як бачимо, останні декілька місяців коливання долара приблизно відбувається в рамках 10-20 копійок, не більше.
І я думаю, десь так воно і буде далі, тому що, з одної сторони, це, як при любому уряді, при любому президенту, ознака такої економічної стабільності. І він буде в будь-якому випадку навіть триматися як політичний елемент, ми вже не говоримо про економічне. З іншої сторони, якщо розібратися по нинішній економічній ситуації, то і таких особливих причин для девальвації гривні немає. Треба віддати належне Нацбанку, він проводить досить таки комплексну таку політику. З одної сторони, він збив отакі спекулятивні настрої в населення. З іншої сторони, зараз літо, традиційна пора, коли люди, які відкладали якусь копійку, йдуть відпочивати. І що роблять? Міняють долари, купують путівку, їдуть в Крим чи їдуть ще кудись. Потім виростає до декілька мільйонів відпочиваючих, приїжджає на Україну на протязі літа, в основному із країн СНД, які теж лишають тут долари, міняють знову такий невеликий приплив. Тобто, чисто, якщо взяти економічно, далі продовжити, там металургія, хімія, вона продовжує працювати десь у звичному режимі. Є там на міжнародних ринках коливання вліво, вправо, більше-менше, але по великому рахунку таких от якихось економічних передумов, якихось кризових умов, які б говорили, що буде різка девальвація, її немає. Є навіть інший цікавий момент. Зараз пройшла інформація, яку підтверджують, в принципі, і чиновники Національного банку, про те, що вони пробують прив'язувати гривню, так називаємо бівалютна корзина. Тобто, коли буде не тільки до долара, а, наприклад, ще до євро. Там пропонували росіяни свого часу рубль розглядати як резервну міжнародну систему, юань є, який виходить. Тобто десь вони пробують вже менше адміністративними заходами, як зараз. Тому що, наприклад, що таке обмеження, яке ввели 150 тисяч гривень, тобто 20 тисяч доларів. Можна готівкою, решта безготівково. Якщо це безготівково, то це значить долари треба йти міняти, треба відкривати рахунок, іти і класти гривню в банк. Банк зацікавлений, звичайно, тому, щоб люди прийшли, принесли гривню, тому що це кошти безготівкові, яким він може користуватися. Знову таки, депозити, які на сьогоднішній день є, економічно вигідно в гривні, а не в долари. Ну і після кризи 2008 року є навіть таке психологічна недовіра, народ трошки боїться, щоб знову не було потім проблем. Тому, по великому рахунку, от складається такий комплекс заходів, при яких особливих причин для девальвації нема. Крім того, я просто от попробував поцікавитися, а звідки взагалі пішла така інформація в черговий раз. Тому що у нас час від часу такі хвилі пливуть Чого? Хто? Хто перший сказав? Було десь там на протязі останнього місяця більш-менш спокійно, ніхто ні про що не говорив. Ну,
І ось дійсно про що я хотів згадати, що спочатку були прогнози експертів кінця 2012-го, потім ніхто нічого не прогнозував чітко, і ось нещодавно з'являється інформація, від кого, звідки, від кого.
знову, да. Звідки? Ну от, як виявилося, експерти, долар в Україні подорожає. Некая Марія Сальникова, експерт інформаційно-аналітичного центру «Форекс-клуб» в Україні. От вона прогнозує, що може бути устойчива тенденція к росту. Ну, взагалі-то я попробував по всезнаючому Гуглу прогуглити, хто така Марія Сальникова, він мені нічого не видав десь так. І загалом то інформації, це такі, знаєте, є часто експерти, які себе називають експертами, а їх ніхто не знає в очі. Але так от журналісти, які люблять запустити інформацію, підняти хвилю, особливо літом, коли брак новин, коли про щось треба писати. От в результаті запустили. Я розумію, що коли якби це були такі авторитетні наші економісти, які відслідковують, які з професійної точки зору аналізують, скажімо, як теж Валерій Литвицький, голова групи радників Національного банку, чи Валерій Геєць, академік, директор Інституту економіки, чи, скажімо, теж Олександр Охріменко, який багато і активно аналізує, пише на економічних сайтах. На Мінфіні є такі, аналізує теж хорошу аналітику, дає Петро Шевченко. Тобто є такі фахівці, які не просто так от умозаключення роблять, а беруть фактаж, беруть цифри і виводять із них тенденції. Тоді б це було зрозуміло. А так,
Ну, взагалі є привід нарікнути інтернет-ЗМІ, тому що з'явилася інформація на одному сайті, трохи перехопили її, пішла.
абсолютно, абсолютно. І хвиля пішла.
І хвиля пішла, як це завжди було, як це було з інформацією про те, що Кучму там десь не пустили чи затримали.
Не пустили, да. Абсолютно тут зразу такі анекдоти з бородою згадуються, так, в нього доньки немає. Так? Ну, тут така справа, тут інша ситуація. Про те, що невідомий аналітик, як вони себе називають, при тому ще така цікава структура, як Форекс Клуб Україна. Ну, це теж, знаєте, давати прогнози. Форекс взагалі...
Ви вирішили поцікавитися, що таке взагалі Форекс.
Я давно вже ним цікавлюся. Колись цікавився, так як займалися цими питаннями професійно, а зовсім недавно в мене була цікава зустріч з одним офіціантом у кафе, завдяки якій я заробив 30 гривень консалтингових послуг. Виявилося, що він активний гравець Форексу, хоче там виграти мільйон, і от ми з ним розговорилися, і дійшли все-таки з ним до висновку про те, що виграти на Форексі практично нереально. Чому? Тому що телетрейд, Форекс, от реклама, яка досить таки активно, навіть нав'язливо в інтернеті є, що там 3 долара, 1 долар, 100 доларів, і ви виграєте, і ви станете мільйонерами, і вам нікуди нічого не треба. Ну, по-перше, давайте розберемося, що таке Форекс, що таке телетрейд, як оці всі інтернет різні такі пропозиції. Це є, скажімо, як називають спеціалісти, розвод на довір'ї. Так? Тому що формально, юридично цих установ не існує. Є інтернет-сайти, на яких людина реєструється, куди на WebMoney, на інтернет
На гаманці.
кошельки, на інтернет-гаманці вносить гроші, і начебто там є група людей, яка визначає курс, при тому, що самі ці дилери, які там є, ніхто з них офіційно на біржах не торгує. Тобто, якщо взяти для порівняння біржу фондову, яка є на Україні, і Форекс або Телетрейд, то ви приходите до дилера, ви з ним укладаєте угоду, підписуєте документ, даєте йому гроші, і він ваші гроші використовує, грає на них, виграє, програє. Якщо ми говоримо Форекс або Телетрейд, то у вас відносин формально юридичних не існує. Тобто ви дали гроші, це навіть не казино, тому що в казино ви прийшли самі, поставили, виграли, програли. Програли, розвернулися, пішли. Виграли, ви можете забрати ось тут, зараз матеріально виграш і піти. А у Форексі і Телетрейді у вас є начебто віртуальний виграш. І цей же хлопчик мені розказав одну історію, як один із його знайомих виграв 20 тисяч доларів в Телетрейді і довго і нудно пробував їх перевести в готівкову форму, отримати. Спочатку він написав, йому нічого не відповіли, він пішов у представництво в Криму, їздив у представництво в Києві, і так його історія продовжується по сьогоднішній день. І фактично з юридичної точки зору він нічого нікому не може переконати і пред'явити будь-яких претензій, бо юридичних і формальних підстав у нього немає. В цих людей не існує ніяких відносин. Це навіть, ну, типа МММ, тільки вже трошки іншого способу.
Тобто можна сказати, що краще вже зареєструватися на сайті з онлайн-покеру, де ти граєш сам, карти тримаєш сам і рішення приймаєш сам.
<laughs> Так, карти. Рішення приймаєш сам. Тут ти отримуєш задоволення і ти розумієш. А тут, як сказав мені один із фондовиків, я каже, розумієш, Форекс – це така цікава гра, але там виграє та група людей, яка зробила цю організацію і диктує там правила. А решта всі виступають у ролі лохів, які надіються про те, що от він $100, 200, 300, 400, 500, знаєте, як затягує, да? А потім ось, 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 ось я зроблю мільйон.
Без посередника грати на Форексі можна?
Ну, що... А там, не, там формально ти наче і без посередника граєш. Але проблема в другому. Про те, що коливання на Форексі, їх встановлюють інші люди. І вони десь розказують, що вони пов'язані із коливаннями, скажімо, там, валют європейських, там, долара, євро. З іншої сторони, от вам, будь ласка, технологія. Аналітик клубу Форекс сказала, що гривня подешевше. Значить, що народу треба робити?
Купувати долар і скидати гривню. Хтось на цьому виграє, хтось програє. Тому що, як правило, спекулянти заробляють або на падінні, або на підйомі. От така нескладна технологія.
Ну, трохи ми зачепили Форекс, в принципі, з'ясували, що за технологія. Якщо робити, ну, коротенький прогноз, можливо, на два, можливо, давайте до кінця літа спробуємо спрогнозувати, скільки буде коштувати гривня і чи взагалі будуть коливання на валютних ринках.
Я думаю, що принципово до кінця літа коливання не буде, так як більш-менш ситуація економічна, її там по-різному оцінюють. Хто каже, що ми там вийшли з одної кризи, хвилі після 2008 року, хтось з економістів песимістично каже, що ми ще й не виходили, хто каже, що вже вступаємо в іншу хвилю. Тобто розмови ще більш тяжку.
І ще більш тяжку, ніж попередню.
Розмов багато, але життя продовжується. По великому рахунку причин і підстав для різких коливань я не бачу, а з іншої сторони і в Національному банку, і в уряду достатньо важелів для того, щоб не допустити різкого коливання. Десь, я думаю, що курс долара там 10 чи 15, чи навіть там 12, 13, так як є такі невтішні прогнози, його не буде. Я думаю, що до кінця літа 100% долар буде десь от таких от межах, копійка туди, копійка сюди. Великих коливань не буде.
Вже вдруге в цій студії ми з Михайлом кажемо всім, хто нас дивиться, не панікуйте, якщо ви хочете вступати в валютний ринок, в якісь відносини з валютою, і знаєте, що гривня буде стабільною принаймні до кінця літа цього року. І ще не грайте на Форексі, бо це досить небезпечно. З вами був Антон Пшеничний, Михайло Непран. До побачення.
Всього найкращого.